І, можливо, чули ви про такого місцевого хулігана у місті, який обливав людей перехожих фарбою, їдучи на велосипеді. Так от, цей зловмисник нарешті затриманий у Києві. Це 42-річний дійсно велосипедист, який під час руху чомусь обливав перехожих фарбою. Можете просто зараз побачити. Внаслідок цього, до слова, постраждало 11 людей. Погодьтеся, доволі неприємна ситуація. Мотиви ж своїх вчинків правоохоронцям чоловік ніяк не зміг пояснити. Поліція кваліфікувала його дії як хуліганство, оголосила про підозру, і тепер цьому зловмиснику загрожує штраф або позбавлення волі на 6 місяців, або ж і обмеження волі до 5 років.
Скажіть, будь ласка, який період, скільки ви це робили часу?
Ну, где-то последний месяц.
Останній місяць. Я вас зрозумів. Ви це здійснювали на даному транспортному засобі?
Так.
Скажіть, будь ласка, що це у вас таке тут знаходиться?
Простая столярная краска.
За всіма фактами відділом дізнання Подільського управління поліції було розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. У подальшому, під час відпрацювання території, дільничні офіцери поліції виявили та затримали зловмисника. Ним виявився місцевий мешканець 1981 року народження, який не зміг пояснити мету свого вчинку. У чоловіка ми виявили пляшку з фарбою червоного кольору, яку було вилучено у якості речових доказів разом із транспортним засобом. Загалом ми встановили 11 осіб, які постраждали від дій фігуранта.
Така якась нерозумна і несмішна розвага буде коштувати людині чи то півроку свободи, чи 5 років. В нього будуть певні обмеження в житті. Для чого?